Друзі, якщо у вас є така зона, зона відпочинку в тіні, але не дуже сильно вам подобається естетично, тут пусто, так? В мене подруга любить красиво. І ми вирішили їй зробити для зони з кавою ось такі горщики. Дуже просто. Пеларгонія, маленька гортензія Little Lime. Це що? Blue Chip? Це Blue Chip. Вербена. Ось, повторила. І хлорофітум. Ну і там теж повторила. У мене тут є одна помагальниця, яка хоче попасти в кадр дуже сильно. І все. І ось, і ось. Кольоровенько і гарно, тому що в неї з одної сторони, що в неї з цієї сторони кольорово. Їй подобається ось ця кольорова гама, їй тут гарно, але з цієї сторони не було такої зони, а вона хотіла її мати, щоб пити каву і насолоджуватися красотою. Якщо у вас така сама ситуація, будь ласка, можете повторювати. В кашпо може бути будь-що: вербена бонарська, вербена списовидна, деревій, ковила. Я б тут по-доброму ще додала ковилу, <laughs> хвіст поні, знаєте, і он там би додала ще хвіст поні. І було б красиво. Тут би ще щось спадаюче додала. Може, вербозілля якесь. І було б красиво. Ну, дуже багато є рослин, які можна додати сюди в композицію, щоб було красиво і довговічно. Дивіться, ось гортензія зберігається на зиму, ялівець зберігається зимою, ну, хлорофітум, звісно, вербена і пеларгонія відійдуть, але ну, зимою це теж буде кашпо живе. Так що ось так.